Анатолій Валевський. Петруша та дзеркало. Хвилястий папужка Петруша може довго сидіти перед маленьким овальним дзеркальцем, яке нещодавно повісили в його клітці, і пильно вдивлятися в нього. Збоку здається, що дзеркальце йому дуже подобається, та й до того ж помилуватися самим собою Петруша теж не проти. Так думають господарі квартири та їхні друзі, з якими вони часто влаштовують вечорами веселі посиденьки за кухонним столом. Ах, який дурненький папуга! Він цілими годинами заглядає в дзеркальце і щось тихенько шепоче своєму відображенню, не помічаючи нічого навколо. Ну та що візьмеш з безглуздого птаха? Так вони говорять про нього. Але Петруша анітрохи не ображається на людей. Адже він не може їм нічого пояснити, бо самі люди пташиної мови зовсім не розуміють, а його навчили лише кільком забавним на їх погляд, а насправді безглуздим людським фразам. Тому нічого їм не розтлумачиш, як не намагайся. Одна лише надія на маленьку дівчинку Вероніку, доньку господарів, яка хоч ще й не вміє розмовляти, але вже з розумінням та співчуттям дивиться на сумного папужка цікавими оченятами. Можливо, коли вона трохи подорослішає і навчиться говорити, то зможе пояснити безглуздим дорослим, що насправді Петрусі дуже сумно від самотності. Можливо, тоді господарі зрозуміють і поспівчувають, і у нього з'явиться симпатична подружка, і, можливо, її зватимуть Клара. Це ім'я найбільше подобається Петрусі. Адже всім відомо, що кожному в цьому житті потрібен хтось дуже близький і дорогий, кому хочеться подарувати свою любов.